Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво шестирамочних. Сьогодні приїхали на один із точків, де у мене знаходяться 10-рамочні вулики. Помічниця у мене сьогодні, рідна донечка. І зараз заглянемо з вами, який стан сімей. Підходь, дочка, так. В такому вони стані. Скільки там розплоду, оце один раз як положив я їм. Бачите. Млинець. Вони його закінчують. Але сьогодні інша у нас задача. Зараз заглянемо, тільки заглянемо трошечки, що там у них робиться. Подивимось зараз крайню і дійдемо до розплоду. Головне, щоб матка була. О, на крайній рамці, бачите, розплід невеличкий, але ж було холодно, тільки пішло тепло. І пилком забили. Бачите, вам видно пилок. І з цієї сторони вже починає засівати. Так, тут медок у нас. Ми віддвигаємо. Матка сіє гарно. А ну їм молочної сивороточки, щоб вони не скаженіли. Ну, я стою біля льотка, не дуже зручно, тому вони і зляться. І ось розплід. На другій рамці вже молода бджілка виходить. Зараз піде веселіше. І сьогодні я хочу їм поставити, отак віддвигаємо дві рамки і поставимо їм, дивіться, вже поставимо вощину. Першу вощину, в природі нема нічого, але ми сьогодні їм дамо Не просто вощину, а дамо і ще кормушки. Ось кормушки потолочені. Тут все з бджолою. Бачите, я в розріз ставлю завжди вощину. А цю утеплення можна вже забрати, воно вже не потрібне. А сюди додамо ще таку рамочку. Бачите, медок і обробимо молочною сивороткою. Поставили кормушечку і нальємо їм 2 літра.
Tell your dad that I haven't been in.
Ну все, на цю сім'ю поставили ми кормушку і поставили вощину. Зараз наступну подивимось. Бачите, в такому стані. Тут стоїть кормушка така. Може, ми її і залишили б, але не хочу залишати, тому що не вистачає місця для рамок. Подивимось, є там що, нема. Вибрали все в такому стані. Бачите, вощину можна набагато раніше ставити, хоч і корм не даєте. Я ще раз повторююсь, бджоли тільки починають кормити, викормлювати розплід, вони одразу починають виробляти вощину, віск. Все. Ви одразу повинні ставити і загружати їх роботою. Зараз подивимося. 4, 5, 6, 7 на 8 рамок і витягнемо цю кормушку, тому що тут ще дві рамки можемо поставити, а вона заважає нам. Так що ми, хоча тут іще є і є, залишився сироп, ну нічого не поробиш, тому що міста немає, а треба ставити. Заглянемо в крайню рамку, що тут. На крайній рамці отака обстановка.
Вони, мабуть, переробляють з кормушки, все переробляли. Зараз я поставлю їм отаку рамочку і побризгаємо її. І що меду? Хай вони, мед завжди краще, аніж якийсь сироп. Зараз іще одну рамочку глянемо. І якщо все добре з розплодом, тоді ми поставимо їм вощинку, поставимо зверху кормушку. Пилок в природі йде, але на 3-4 дні обіцяють, бачите, і знизу язики почали тягнути, і вже засіяна матка яйцем. Видно, доця, а ну подивись. От у нижні. Уже яєчки там є. Яйця.
Бджолка сіла на мене, дивіться.
Нічого страшного.
Гріється.
Бачите, отакий розплід, повністю практично рамка засіяна, рамки 230. Отак. В такому стані. Ну і ще одну глянемо, що тут з розплодом. І всю не буду я її трогати. Це розплід відкритий, бачите. А тут і закритий, і відкритий, і пергу кладуть. І ось уже і тут, бачите, десь, а ось трутні вже почали виходити. Ось. Перші трутні. А я завжди хвилююся, чи є трутні, чи нема, як з матками. Коротше, вже можна закладати маточники, хоча у нас по зрівнянню з вами в Україні, там чи де ви дивитесь, у вас кращі умови в даний час, тому що у нас тепліше набагато, аніж у нас.
Тепліше.
У нас ще не одне фруктове дерево не зацвітало. Отаку вощинку беремо, ставимо. Бачите, навощую я вам показував електропаяльником. Вощина германська, рамки канадські. <laughs> Мого виробництва. Отакі рамочки, які є. І дивлюся я ще, ось тут зауважу вам, дивлюся, Бджолярі залишають отакий простір уверху. Я розумію це. Вони відтянуть, але не забувайте, рамка під тяжестю опускається вниз. І треба внизу робити зазор, щоб був зазор. Отут. Вона від тяжесті все одно опуститься чуть-чуть вниз. Так що ви робіть, як знаєте, а я хочу вам сказати, що робіть отак, як я вам рекомендую. А ви як хочете робіть. Звісно. Щось чуть-чуть придавив. Ну нічого. Як її вперти сюди? Ну, зараз будемо намагатися, тому що тут, бачите, зазор є. Зараз. Також я в розріз показують вам, що крайню ставить. Запам'ятайте, з краю добре може ставити, але не завжди бджоли з краю всю рамку можуть потягнути. А ви тут, коли поставите в розріз, вони її, якби моє бажання, я би завтра приїхав і зняв би, і ви б самі побачили, що її відбудують, цю рамочку, за ніч, а може ще й раніше. Отак. Плотненько заходить, тому що тут є зазори, але дуже багато прополюсує іменно ця сім'я. Все ось вільно. Так, ложимо сюди хліба, хай їдять і сиропчиком запивають. І ще додамо, хоча в природі вже є, але не жалкуйте, воно не пропаде, не скисне у них. Тільки оце одна проблемка, що чуть-чуть. Ну нічого. Отак поставимо,
Вон там.
наливаємо сиропчик їм. І неділю можна не дивитися до них. Але
Краще.
краще раніше треба заглянути, тому що ви бачили всі 10 рамок, окрім, ну, 8 рамок. І ті дві, що я поставив вощину, це їм роботи там, так скажем, на 2 дня. Так що закриваємо зверху плівочкою.
І підкришник тут є. Так плотненько. Все. На цьому відео хотіли ми вам показати, в якому стані 10-рамкові на 8 травня. Так?
Так.
Дякую, що дивитесь, дякую, що ви з нами. Ставте вподобайки, лайки і заходьте на канал, підписуйтесь. Не забувайте. Слава Україні, героям слава, до побачення.